Хочеш вивчити німецьку, але ці Nominativ, Akkusativ, Dativ, Genitiv звучить як закляття з Гаррі Поттера?
Die? Die Frau in Schwarz?
Тоді це відео точно для тебе. Сьогодні я розкажу тобі, як новачку з нуля розібратися в німецьких відмінках і запам'ятати їх легко, логічно і назавжди. Але спочатку давай розберемо, що таке відмінки. Відмінки в німецькій мові показують на роль слова в реченні, тобто відповідають на питання, хто діє, кого що стосується дія, кому щось належить. В українській мові ми також маємо відмінки хто, кого, що і так далі. Тому ця ідея нам вже знайома. Різниця лише в тому, що в німецькій мові відмінюються іменники, займенники, прикметники і так далі. Але сьогодні ми поговоримо про чотири основні відмінки в німецькій мові. Перший відмінок в німецькій мові – це Nominativ, наш називний. Відповідає на питання хто, що. Der Hund läuft – собака біжить. Другий – це акузатив, наш знахідний. Кого, що. Ich sehe den Hund – я бачу собаку. Третій – це Dativ, кому, чому. Ich gebe dem Hund das Fleisch. Я даю собаці м'ясо. І четвертий – це Genitiv, родовий відмінок. Відповідає на питання чий, чия, чиє. Zum Beispiel, das Haus des Mannes – будинок чоловіка. Найважливіше для початку, найчастіше вживаються артиклі Nominativ, Akkusativ і Dativ. Genitiv в сучасній німецькій вживається рідше, а зазвичай замінюється такими конструкціями з слів zum Beispiel von плюс Dativ. Das Haus von dem Mann zum Beispiel. Як ви вже зрозуміли, в німецькій мові не так багато відмінків, як в українській. Тому перший секрет, який тобі допоможе, це зрозумій, для чого існує кожен з відмінків. Тобі так буде легше. Тобто номінатив, він відповідає на питання хто або що. Той, хто щось робить. Наприклад, der Hund schläft. Від цього речення можна поставити собі запитання «хто спить?» І відповісти «пес спить». Другий – це акузатив, того, кого стосується якась дія. Наприклад, Ich sehe den Hund. Кого я бачу? Собаку. Третій відмінок – це датив, кому або чому. Кому я щось даю, наприклад, або для кого щось відбувається. Zum Beispiel, ich gebe dem Hund einen Ball. Тут ви маєте відразу два відмінки. Dem, Dativ, dem Hund, einen Ball – це акузатив. Питання, кому я даю м'яч? Собаці. І четвертий – це генетив, чий, означає приналежність, комусь щось належить. Das ist das Spielzeug des Hundes. Це іграшка цієї собаки. Тобто, чия іграшка? Собаки. І вишенька на торті – це N-Deklination. Це п'ятий відмінок в німецькій мові, який використовують рідко, але мітко. Якщо тобі цікаво дізнатися, що це за відмінок і з чим його їдять, то дай про це знати в коментарях, і я запишу окреме відео про N-Deklination. Простий лайфхак – це таблиця ролей. Уяви собі, що ти знімаєш міні-фільм. Тут перше – це актор. Хто?
Відповідає на питання хто що. Номінатив. Друге – це жертва, кого, що, акузатив. Третій – це отримувач, кому, чому, датив. І четвертий – це генетив, власник, чий. І тепер просто подумай, хто актор, хто жертва, кому дають щось і чий це предмет. Це справді працює. Таблицю з прикладами ти знайдеш в описі, їх можеш собі безкоштовно завантажити. Лайфхак номер два. Я покажу тобі зараз речення, в якому будуть всі три відмінки, і ти зможеш їх ідеально собі запам'ятати раз і назавжди. Генетив на початку використовується не всюди. Der Vater gibt dem Hund einen Apfel. Der Vater – батько, тобто хто номінатив, dem Kind – кому, датив, einen Apfel – одне яблуко, акузатив. Ось тобі і всі відмінки, які тобі потрібні для початку. Якщо хочеш більше практики, то приходь на особисті заняття, а поки використовуй цю формулу з новими словами. І останній лайфхак на сьогодні – це невеличка підсказка, яка стане тобі в нагоді, абревіатура А Д А Г. Читається як АДАГ. А – це актор, тобто номінатив. D – це direktes Objekt, акузатив. А – це адресат, датив. Г – це генетив, чий. Придумай речення з цим порядком і відправ в коментарях на перевірку. Німецька граматика – це не страшно. Якщо вивчати її через приклади, логіку і практику, то в тебе в будь-якому випадку все вийде. Постав лайк і підпишись, якщо тобі хоч трошки стало зрозуміліше, що таке відмінки і як їх використовувати. Tschüss!